Сьогодні, дев'ятнадцятого січня, у місті Переяслав біля готельно-ресторанного комплексу «Любокрай» відзначається одне з найпопулярніших релігійних свят – Водохреще. Опівдні біля готельно-ресторанного комплексу зібралось близько ста людей. Деякі почали купатися ще до освячення води. Ви купаєтесь перший рік чи ні?
Ні, ми з сином років, років вісім купаємося, а дочка сьогодні перший раз.
Це для вас вже як традиція, скажімо так.
Ну да.
А ви чому не чекаєте, доки освятять воду?
Ну, у нас ще другі плани на сьогодні там.
А ви місцевий?
Да.
А ви перший рік купаєтесь?
Ні.
Ні? А який рік поспіль?
Це вже років п'ять.
І вам це не холодно?
Ну, нормально.
Для мешканців Переяслава організували пункт обігріву, де люди могли переодягтися та зігрітися. Також людей пригощали гарячим чаєм, пиріжками та бутербродами. Для маленьких жителів підготували солодкі подарунки. На березі озера були присутні служби Де Ес Ен Ес, поліції та швидкої допомоги. Професор місцевого університету Віктор Кубіда розповів, що купається вже сорок четвертий рік поспіль. Це для вас вже як традиція, так?
Да.
І як вам відчуття?
Ну, відчуваю, що гріхи з мене йдуть. А. Ну і от, коли дивлюсь на вас, то мені робиться тепліше.
Дякую.
Дякую.
Освячення води провело духовенство Пе Це У на чолі з протоієреєм Іваном Бобітком. А кожен рік?
Я кожен рік купаюсь.
А на протязі скількох років приблизно?
Е, ну, може, років шість.
І як вам відчуття?
Хороші, непогані.
Дякую.
Збудоражуючі.
Перший раз. Ой, дуже класно.
А ви е, давно вже хотіли спробувати?
Е, Да, е, я, чого я сьогодні скупалася, це в честь перемоги. За хлопців. Я така казала, що от я залізу в воду, значить, буде перемога в нас. Слава Україні!
Який рік поспіль ви купаєтесь?
Років п'ятнадцять, мабуть, я не знаю. Я не рахував.
А, і як вам відчуття?
Чудово, чудово, чудово.
А, а це для вас вже як традиція, так?
Е, Це здоров'я.
Здоров'я?
Вода — це здоров'я. Вода завжди здоров'я. Тепла, холодна. Холодна ще більше здоров'я, ніж тепла.
Ви який рік купаєтесь?
Десь п'ятий.
І які у вас відчуття?
Не знаю, менше хворіть почав.
А ви вірите в те, що ця вода очищує від гріхів?
Та не то, що віримо, ну якось не знаю. Колись товариш потягнув, раз попробували, сподобалось. І кожен год тепер підтримуємо цю традицію.